Арена-Львів стала полем для журналістів. Стартував перший всеукраїнський медіафорум. На арені Львів зібрались майже чотири сотні журналістів, редакторів, а також медіаекспертів.
Мені видається, що Львівський медіафорум – це є перша спроба, ну, напевно, системно зібрати під конкретну актуальну тематику впливових, авторитетних, цікавих, яскравих журналістів і медіаспеціалістів. І мені видається, що тільки з цієї точки зору, що є спроба створити цей майданчик, ця подія заслуговує на увагу.
Медіаексперти говорять про засоби масової інформації майбутнього і про смаки аудиторії.
Базовые потребности, ничего не изменилось. Человек хочет развлекаться, человек хочет э, секса, человек хочет э, крови, извините. Э, Дальше вопрос вот баланса медиа, да, потому что если это будет только э, кровь, секс, преступление, то, наверное, это неправильно. Ну и кроме того, такое общество, оно вряд ли выживет.
Приїхали учасники із-за кордону. Це редактори популярних сайтів із друкованих видань зі США, Росії, Польщі та Данії. Діляться досвідом з українськими журналістами головний редактор журналу «Російський репортер», виконавчий віце-президент популярного у США сайту BuzzFeed Ерік Гарріс, редактор відділу політики «Дзеркала тижня» Сергій Рахманін та інші.